Підкресліть свою індивідуальність, обравши для оселі стильні меблі, виконані з якісних матеріалів за ексклюзивним дизайном. Допоможуть вам у цьому у «Панських меблях». Засновник фірми Василь Жупанський у сфері виготовлення індивідуальних меблів працює вже понад десять років. Спеціалізується насамперед на створенні корпусних меблів. Виготовляють кухні, передпокої, шафи-купе та відкривні, гардеробні.
Ми маємо послуги дизайнера, малюємо проект, а тоді вже з клієнтом все погоджується. Кожна тумбочка, як вона буде висуватись, як буде відкриватись.
Окрім цього, виконують різноманітні замовлення для спалень, віталень, дитячих та ванних кімнат, продовжує Василь Жупанський. Виготовляють і меблі на замовлення для офісів, ресторанів, готельних комплексів. А ще у «Панських меблях» вам допоможуть втілити рішення дизайнерів в життя або ж візуалізують ваші побажання, спроектують не лише зовнішній вигляд меблів, а й порадять, як функціонально та зручно наповнити кухню чи то гардероб.
Замірі безкоштовні. Приїжджаємо до людей, міряємо, обговорюємо, узгоджуємо і різні варіанти подаємо клієнту, щоб він вже собі міг оприділитись.
Василь Жупанський каже, меблі – це покупка, яку роблять раз на десятиліття, а то й рідше. Тому як фахівець радить не економити насамперед на фурнітурі.
Тобто завіси, направляючі, є фірми Blum, є Müller, Lincoln System.
Панські меблі за роки праці мають низку реалізованих індивідуальних проєктів не лише у Коломиї. Доволі часто замовляють панські меблі у Чернівці та Івано-Франківськ, ділиться Василь Жупанський. Тому якщо ви в Коломиї, то завітайте у панські меблі на вулиці Мазепи, шістдесят чотири, торговий комплекс «Сандоліно». Або ж телефонуйте нуль п'ятдесят шістсот вісімдесят два вісімдесят чотирнадцять. Проконсультуватись і замовити індивідуальні меблі можна й дистанційно. Шукайте сторінку «Панські меблі» у соцмережах Facebook та Instagram.